Якщо постояти отак довгенько, буде помітно рух сонця. Влітку ми це бачимо, коли тінь рухається. Ну, десь зайшли ми в парк, і є лавочка, але вона на сонці. Але трохи пройшло часу, сонце розвернулося і тепер тінь. Тобто ми бачимо, як таки дійсно сонце не стоїть на місці. І зараз би було добре видно, що воно рухається. Але взимку стояти на одному місці не вельми добре. Все-таки це сніг, холодно, морозець, треба рухатись. І рухаюсь я в сторону до свого дому. Сьогоднішню норму я вигуляла, дещо вдалося зафіксувати, поділитися з вами. Добавте до цього тишу і дуже приємне свіже повітря і безлюддя. Ніде нічого і нікого. І ви відчуєте, наскільки можна тут відпочити.